Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в А Т Б. В цьому відео покажу, що є з гарними цінами. Акція діятиме ще два дні, тож встигніть скористатися. Вершки ультрапастеризовані, тридцять три відсотки жирності, п'ятсот грамів за сто двадцять п'ять гривень. Молоко «Ферма» два і п'ять відсотки жирності, вісімсот сорок грамів за сорок три гривні та сімдесят копійок. Молоко яготинське вісімсот сімдесят грамів за сорок одну гривню вісімдесят копійок. Сметана «Молокія» п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів за сорок сім гривень. Сир м'який «Золотий резерв», сулугуні або моцарелла чедеризований п'ятдесят гривень за сто вісімдесят грамів. Сир м'який від торгової марки «Комо», бринза ніжна або інсалата. Ціна сорок шість гривень за сто сімдесят грамів. Сир «Серенада» Гауда за вісімдесят п'ять тридцять, Радамер вісімдесят шість тридцять за двісті грамів. І є нарізаний скибками Радамер шістдесят дев'ять п'ятдесят сто п'ятдесят грамів, салямі за шістдесят три гривні сто тридцять п'ять грамів. Крильця курячі варено-копчені від своєї лінії, кілограм за сто дев'яносто сім п'ятдесят. Київська свиняча шинка варена сто дев'ятнадцять гривень за пів кілограма. Ковбаса вершкова варена вісімдесят дві гривні за чотириста грамів. Сервелат варено-копчена ковбаса від торгової марки «Добро» сто сімнадцять гривень за двісті вісімдесят грамів. Мартадельки – ковбаски для гриля та смаження від торгової марки «Глобіно» шістсот грамів за сто тридцять шість гривень. Стегно курчат бройлер охолоджене сто сорок чотири гривні та вісімдесят копійок за один кілограм. Наша ряба. Соуси густо карбонара сто вісімдесят грамів двадцять дві гривні сімдесят копійок. Соус часниковий від густо також двадцять дві гривні сімдесят копійок. Акція, яка діє, якщо берете три одиниці і більше конкретного товару. Соєвий соус класичний п'ятсот мілілітрів. Торгова марка Hokkaido Club. Якщо берете три і більше, ціна буде двадцять вісім вісімдесят за одиницю. Якщо берете одну штуку або дві, то ціна повна п'ятдесят сім сімдесят.
Бачите, тут і цінник такий незвичний, тут прописано від одної штуки і від трьох штук. Морозиво від торгової марки Рудь. Ціна двадцять вісім гривень, якщо берете одну або дві штуки. Якщо ви візьмете три штуки, то вже буде ціна акційна на таке морозиво чотирнадцять гривень. Можна брати і більше штук. Головне, щоб взяти три і більше. От. Морозиво лімо, смак ірландського крему тофі. Ціна п'ятнадцять сімдесят. Морозиво каштан золотий від своєї лінії по шістнадцять гривень. Копійки я заокруглюю більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Морозиво три ведмеді Монако. Полуничний чизкейк або тірамісу. п'ятсот грамів за сто чотири гривні. Морозиво три ведмеді. Такий ріжок ягідний. Ціна тридцять одна гривня за сто п'ятдесят грамів. Морозиво три ведмеді ріжок карамельний сто п'ятдесят грамів за тридцять гривень. Майонез від Оліс файний п'ятсот грамів п'ятдесят вісім п'ятдесят. Майонез столовий від Оліс п'ятдесят вісім гривень за п'ятсот шістдесят грамів. І чудовий за п'ятдесят гривень. Майонезний соус салатний тридцять вісім сімдесят. Пепсі об'ємом два літри за тридцять п'ять гривень та сорок копійок без цукру або класичним. Живчик один літр сто п'ятдесят мілілітрів за двадцять три гривні. На чипси від своєї лінії акційна ціна тридцять одна гривня. сто десять грамів в упаковці. Скумбрія з додаванням олії двісті сорок грамів п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Тунець подрібнений в олії тридцять шість гривень сто вісімдесят п'ять грамів. Желейні цукерочки від торгової марки Рошен по дев'ятнадцять гривень, є різної форми, є з кислинкою, є без, сімдесят грамів. Шоколад Мілка сто двадцять дві гривні. Три варіанти з лісовим горіхом та вафлями, з карамеллю та арахісом і з орео.
Кава у зернах Амбасадор один кілограм п'ятсот двадцять гривень. Кава мелена Амбасадор двісті двадцять п'ять грамів за сто двадцять сім гривень. Розчинна двісті грамів двісті п'ятдесят. Якобс у склі сто дев'яносто грамів триста п'ятнадцять. Розчинна в пакетику двісті грамів за двісті шістдесят. Чай Ловаре двадцять чотири пакетики за сорок чотири п'ятдесят. Розсипний зелений чай від Делюкс сорок дев'ять гривень вісімдесят грамів. Це теж зелений з ароматом молока п'ятдесят шість гривень сто грамів. На чай Мінутка акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б сорок п'ять гривень сто пакетиків. Кава мелена п'ятсот грамів двісті гривень, двісті п'ятдесят грамів сто тринадцять гривень. Печиво родзинка триста грамів сорок чотири гривні. Паштет сто тридцять грамів за двадцять чотири п'ятдесят, три в асортименті. Печиво здобне від своєї лінії двісті п'ятдесят грамів за тридцять дев'ять. Круасани Seven Days по дев'ятнадцять п'ятдесят, шістдесят грамів. Бисквітні рулети від своєї лінії сто сімдесят п'ять грамів за тридцять одну гривню. Літня рубрика «Акційне морозиво в А Т Б». Лімо пломбір за двадцять дві гривні та тридцять копійок. Є ще із шматочками черешні. Ціна двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Вони так стоять поруч. Морозиво хрещатик сендвіч пломбір. Ціна двадцять гривень та п'ятдесят копійок. Йогурти Дольче від Лактель двісті вісімдесят грамів, ціна тридцять гривень. І дуже багато різних смаків на вибір. Йогурт від торгової марки Галичина, Карпатський, без цукру, безлактозний, за двадцять шість сорок, триста грамів. Є ще ось такий варіант, він без цукру, п'ятсот п'ятдесят грамів за сорок гривень. Смак полуниця суниця вісімсот сімдесят грамів п'ятдесят сім гривень. Я копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати.
Від своєї лінії паста з ікрою риби сто вісімдесят грамів. Ціна тридцять дев'ять гривень. Є два варіанти з копченою сьомгою або з креветками. Форель слабосолена, філе шматочком зі шкіркою сто сімдесят шість гривень за сто вісімдесят грамів. Оселедець від Норвен в олії сто двадцять гривень за чотириста шістдесят грамів. Морозиво лімо біле вісімдесят сім гривень за сімсот грамів. І є ще із згущеним молоком, вага п'ятсот грамів, шістдесят сім п'ятдесят. сімдесят три гривні та тридцять копійок наш сік вишня. Об'ємом майже два літри із акційною ціною яблуко виноград сімдесят гривень. Напій тархун від розумного вибору два літри за двадцять гривень. Живчик об'ємом пів літри за чотирнадцять двадцять. Квас об'ємом два літри тридцять п'ять шістдесят. Шоколадна гранола з медом триста тридцять грамів за шістдесят гривень. Гранола фруктова також триста тридцять грамів за шістдесят гривень Акса.